Сьогодні в Одеському порту пройшов ряд урочистих заходів, присвячених дню визволення міста. Було покладено квіти до пам'ятника загиблим у війні портовикам. Після цього в урочистій обстановці було закладено першу палю нового зернового терміналу. На церемонії був присутній голова Одеської обласної державної адміністрації Едуард Матвійчук та віце-прем'єр-міністр Борис Колесніков.
Ранок в Одеському порту почався із покладання квітів до вічного вогню та пам'ятника загиблим портовикам. До працівників порту із привітаннями звернулося керівництво, голова профсоюзу та інші посадовці. Віддавши почести ветеранам та загиблим, керівництво порту та працівники перейшли до будівничого майданчику, де починається будівництво нового зернового терміналу. До урочистого відкриття прибув віце-прем'єр-міністр, міністр інфраструктури України Борис Колесніков. Разом із іншими він привітав Одесу зі святом та розповів про термінал.
Я хочу, пользуясь случаем, поздравить всех одесситов с большим праздником, Днем освобождения Одессы. Также с открытием подготовки новой площадки. Как обещают инвесторы, к следующему сентябрю здесь будет новый грузовой терминал, который может перерабатывать, по сути дела, 15% украинского экспорта зерна.
Едуард Матвійчук, у свою чергу, виказав сподівання, що зерновий термінал стане новою ступінню розвитку Одеського порту і буде працювати на благо міста.
Я уверен, что и сегодняшняя вот эта вот первая свая, которая сейчас будет забита, она также будет служить и экономике Украины, и экономике города, прежде всего людям, живущим здесь.
Віце-прем'єр разом із губернатором поклали до фундаменту дві монети на щастя. Після цього Борис Колесніков запустив забивання першої палі. Міністр відповів на питання щодо зростаючої долі приватних об'єктів у морській інфраструктурі та прийняття нового закону про порти.
Причальная стенка акватории порта, это не подлежит обсуждению, это всегда будет государство. А что касается инвестиционных терминалов, которые инвестируют частные инвесторы, так они и так уже инвестируют. Просто закон о портах нужен для того, чтобы гарантировать инвестору право на собственность порту. И не более того. А уже на сегодняшний день более 70% грузов только в Одесском порту перерабатываются частными терминалами, а не государственными. Так что как таковой приватизации не будет, потому что приватизировать нечего.
Крізь зерновий термінал щороку буде проходити до 3 мільйонів тонн зерна. Будівництво обійдеться у 125 мільйонів доларів. З них 40 мільйонів – внесок Одеського порту. На ці кошти буде зведено новий причал. Решта витрат лягає на інвестора – підприємство «Бруклін Київ». Здача терміналу до експлуатації планується у жовтні наступного року. Костянтин Гак, В'ячеслав Лаштаба, телекомпанія «Круг».